Друзі, привіт! У вівторок, дванадцятого липня, НАСА нарешті опублікували деякі з перших зображень, отриманих за допомогою нової головної космічної обсерваторії. Найперше зображення Веба було опубліковане на день раніше, одинадцятого липня, і представлене президентом США Джо Байденом. Про це я робив окреме відео, переходьте за посиланням в описі, якщо не бачили. А сьогодні нарешті знайшов час поділитися із вами рештою наукових зображень, які були обрані для презентації суспільству можливостей космічного телескопа Джеймса Веба. Отже, це зображення демонструє нам туманність із неофіційною назвою Південне кільце, яке знаходиться на відстані дві тисячі світлових років від Землі. Це планетарна туманність, тобто хмара газу, що оточує вмираючу зірку. Скинувши усі свої зовнішні шари, колись гігантська червона зірка тепер є крихітним білим карликом, який має величезну температуру та випромінює інтенсивне ультрафіолетове випромінювання. Фактично, ми бачимо тут обличчя планетарної туманності, але якби зображення можна було розвернути та подивитися на нього збоку, її тривимірна форма виглядала би як дві чаші, розташовані своїм дном одна до одної. Також було цікаво побачити туманність, зображену різними науковими інструментами телескопа, зокрема, зображення праворуч отримане завдяки інструменту середнього інфрачервоного діапазону або МІРІ. І на ньому можна побачити насправді дві зірки, які таким чином утворюють подвійну систему в центрі планетарної туманності. Тьмяніша зірка світиться червоним, тому що оточена пилом. До слова, раніше одразу дві зірки побачити не вдавалося. Також серед нових зображень нам продемонстрували новий погляд на групу галактик під назвою Квінтет Стефана. Це група із п'яти галактик, чотири з яких знаходяться дуже близько одна до одної і у майбутньому повинні злитися воєдино. В НАСА заявляють, що це найбільше на сьогоднішній день зображення від Джеймса Веба. Воно містить понад сто п'ятдесят мільйонів пікселів і складається з майже тисячі окремих зображень. Завдяки такій надзвичайно високій роздільній здатності Веб демонструє небачені раніше деталі цієї групи галактик, зокрема блискуче скупчення мільйонів молодих зірок. Взагалі квінтет Стефана представляє вагому наукову цінність завдяки відносній близькості до нас, всього двісті дев'яносто мільйонів світлових років, і це, повірте, не так вже й далеко, як для галактик. Рідко коли науковці можуть бачити так детально, як взаємодіючі галактики викликають зореутворення одна в одній і як порушується газ в їх структурі. Цікаво, що галактика, яка на зображенні розташована вище за інших, містить активне галактичне ядро, тобто надмасивну чорну діру, що активно поглинає матерію, а її акреційний диск випромінює величезну кількість енергії. Маса цієї чорної діри приблизно в двадцять чотири мільйони разів перевищує масу Сонця. Веб дуже детально вивчив галактичний центр за допомогою декількох своїх інструментів. Телескоп зміг виявити гарячий газ поблизу активної чорної діри та виміряти швидкість яскравих потоків нагрітого газу.
Наступне зображення, опубліковане командою космічного телескопа Джеймса Вебба, було зроблено інструментом NIRISS, і насправді це не зовсім зображення. Натомість це аналіз світла, що надходить від атмосфери екзопланети васп дев'яносто шість бі. Ця планета розташована від нас на відстані тисяча сто п'ятдесят світлових років і представляє собою тип газового гіганта, який не має прямих аналогів в нашій сонячній системі. Планета вдвічі менш масивна за Юпітер і обертається дуже близько до своєї сонцеподібної зірки, в дев'ять разів ближче, ніж проходить орбіта Меркурія. Великі розміри екзопланети та близькість до батьківської зірки роблять васп дев'яносто шість бі ідеальною ціллю для спостережень за атмосферою далекої планети. Власне, це найдетальніше вимірювання зоряного світла, що проходить крізь атмосферу позасонячної планети на сьогоднішній день. Веб зафіксував чіткі ознаки наявності води в атмосфері, а також він визначив, що атмосфера містить хмари, чого попередні дослідження не виявили. І, звісно, вишенькою на торті в презентації НАСА стала публікація цього нового зображення туманності Ета Кіля. Це величезна хмара газу і пилу, розташована приблизно за сім з половиною тисяч світлових років від Землі. Туманність – це саме те місце, де народжуються тисячі зірок. Веб демонструє нам новонароджені зірки, які неможливо побачити на знімках у видимому світлі. Через чутливість телескопа до інфрачервоного світла він може вдивлятися крізь космічний пил, щоб побачити ці об'єкти. Інструмент NIRCam з його величезною роздільною здатністю та чутливістю відкриває нам сотні раніше небачених зірок і навіть численні галактики на фоні. Дуже ефектне зображення. Отже, як на мене, презентація НАСА вийшла цікавою, і зображення, які ми побачили, дійсно вражають якістю. Проте, на мою думку, головне не ці зображення, а те, що вони символізують, а саме початок наукової місії нового космічного телескопа. Адже естетика – це, звісно, класно, та наука, нові наукові дані – це те, чого варто очікувати у найближчому майбутньому. Я вдячний Збройним силам України за те, що можу жити та спостерігати разом із вами за початком без перебільшення нової ери в науці. Бережіть себе, друзі! Слава Зе Се У! Слава Україні!